А на території гірничо-металургійної академії, друзі, знаходиться ось такий паровоз. Обіцяв вам показати неушкоджений, нержавий паровоз в Кракові, і ось він тут. Ось він тут знаходиться. Поставили його на рейки, бачите. Ну, але вже він як музейний експонат, і влізти в його, звісно, що вже не можна. Велика машина. Погода, правда, сьогодні не для прогулянок. Дрібний дощ, руки мерзнуть. Ну, але маленький вагончик і з такого колеса зробили сонячний годинник. А знаєте, від чого це колесо? На копальнях, на шахтах стоять такі копри, і це колесо від цього копра підіймають і опускають шахтарів під землю. І, бачите, вимислили зробити сонячний годинник такий. Є навіть схема, можна спробувати розібратись і як він показує час. Ну все, будь ласка. Зупинка Chopina. Сподіваюсь, правильно назвав. Хотіли б проїхатись на такому потязі.